Вправа два. Знайди. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання двадцять п'ять відсотків від сорока спочатку. Ну що ж, хто пам'ятає, що двадцять п'ять відсотків це одна четверта, може зробити простіше. А ми все-таки зробимо, як записуємо перше дія. Тобто ми сорок ділимо на сто, це в нас буде один відсоток. Ну і результат множимо на двадцять п'ять, тому що таких відсотків треба двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми тоді його можемо записати як сорок, що множиться на двадцять п'ять, а потім ділимо на сто. І це дорівнює. Ну, тепер дивіться, ось у нас є двадцять п'ять, що ділиться на сто. І ділене, і дільник ми можемо поділити або помножити на будь-яке число, від цього частка не зміниться. Поділимо на двадцять п'ять, то у нас тоді вийде сорок, що множиться. двадцять п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде один, а сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. Тобто у нас вийде та ж одна четверта. Отже, сорок множимо на один і ділимо на чотири, це буде дорівнювати сорок, що ділиться на чотири, ну і це дорівнює десять. Є? Тобто двадцять п'ять відсотків від сорока дорівнює числу десять. Гаразд. Наступне сто тридцять шість. Ну що ж, записуємо тоді друга дія, сто тридцять шість. Ми ділимо на сто. Так ми дізнаємося один відсоток, а результат помножимо на двадцять п'ять, бо нам таких відсотків треба двадцять п'ять. Ну що ж, запишемо це аналогічно, що це дорівнює сто тридцять шість, що множиться на двадцять п'ять і ділиться на сто. Так, тоді цю частку окремо запишемо, поділимо на двадцять п'ять і чисельник і знаменник, то у нас вийде сто тридцять шість, що множиться на один і ділиться на чотири. І це буде дорівнювати сто тридцять шість, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, сто двадцять, що ділиться на чотири, це буде тридцять. А ще залишається шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири. Тобто разом це буде тридцять чотири. Записуємо, що це дорівнює тридцять чотири. Є? Тобто двадцять п'ять відсотків від числа сто тридцять шість це дорівнює числу тридцять чотири. Переходимо до другого завдання. Потрібно знайти сорок відсотків від одного метра двадцяти сантиметрів. Ну, щоб знайти, нам необхідно перевести один метр двадцять сантиметрів, наприклад, або в метри, або в сантиметри, напевно, простіше в метри. Записуємо, що один метр двадцять сантиметрів. Я думаю, очевидно, що це сто двадцять сантиметрів.
Є? Ну що ж, тоді ми в першій дії маємо сто двадцять сантиметрів поділити на сто, так ми дізнаємося один відсоток. А результат множимо на сорок, бо таких відсотків нам треба сорок. Ну що ж, якщо ми поділимо на сто, то у нас вийде одна ціла дві десятих, що множиться на сорок. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як одна ціла дві десятих, що множиться. Помножити на сорок – це помножити на десять і помножити на чотири. І це дорівнює одна ціла дві десятих, що множиться на десять, це буде дванадцять. А дванадцять, що множиться на чотири, це буде дорівнювати сорок вісім. Ну і в дужках записуємо чого? Це будуть сантиметри. Є. Тобто сорок відсотків від одного метра двадцяти сантиметрів – це сорок вісім сантиметрів. Ну і переходимо тоді далі, бачимо дев'ять тонн двісті кілограм. Аналогічно перетворюємо в кілограми. Записуємо дев'ять тонн двісті кілограм. Це дорівнює. Ну що ж, тонна це тисяча кілограм, то це буде дев'ять тисяч двісті кілограм. Є. Ну що ж, записуємо тоді друга дія в другому завданні. Тобто ми дев'ять тисяч двісті кілограм. Якщо поділимо на сто, так ми дізнаємося один відсоток. А таких відсотків нам треба сорок. Результат множимо на сорок. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на сто, забираємо два нулі, то вийде у нас дев'яносто два, що множиться на сорок. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. дев'яносто помножимо спочатку на чотири. дев'ять на чотири – це тридцять шість, і один нуль – це буде триста шістдесят, а два на чотири – це вісім. Тобто це буде триста шістдесят вісім. І у сорок є ще один нуль, дописуємо на нуль або множимо на десять, то добуток у нас буде дорівнювати три тисячі шістсот вісімдесят, у дужках записуємо чого? Кілограм. Є. Ну що ж, можна так залишити, або можете записати, що це три тони шістсот вісімдесят кілограм. Ну і тут просто вже місця не вистачає. Так, ну що ж, переходимо до третього завдання. сімдесят п'ять відсотків потрібно знайти спочатку від чотирьох центнер вісім кілограм. Ну, щоб це зробити, потрібно чотири центнери вісім кілограм перетворити у кілограми. Записуємо чотири центнери вісім кілограм. Це дорівнює. Центнер – це сто кілограм, тоді у нас тут буде чотири помножити на сто – чотириста, плюс вісім – чотириста вісім кілограм.
Є? Ну що ж, наше завдання знайти, скільки буде сімдесят п'ять відсотків від чотириста вісім кілограм. Хто пам'ятає, що сімдесят п'ять відсотків це три четвертих, може одразу зробити простіше. Ну що ж, я записую тоді перша дія. Тобто ми тоді записуємо, що чотириста вісім кілограм ділимо на сто. Це у нас буде один відсоток. А нам потрібно таких відсотків сімдесят п'ять, результат множимо на сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо це записати і так, як чотириста вісім, що множиться на сімдесят п'ять і ділиться на сто. Є. Ну що ж, і ділене, і дільник тут ми можемо поділити на двадцять п'ять. Тоді це буде дорівнювати чотириста вісім, що множиться, що множиться сімдесят п'ять, що ділиться на три, це, на, на двадцять п'ять це буде три, а сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. Є. І це дорівнює. Ну що ж, знов таки я пропоную поміняти ці знаки, так буде простіше поділити, я думаю. Ну або давайте помножимо чотири сотні помножити на три, чотири на три – дванадцять, і два нулі це буде тисяча двісті, а вісім на три це двадцять чотири. Записуємо тисячу двісті двадцять чотири, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тисячу двісті ділимо на чотири, це буде триста, бо дванадцять поділити на чотири це буде три. Ну а двадцять чотири, що ділиться на чотири, це буде шість. Записуємо тоді, що частка в нас дорівнює триста шість. А в дужках записуємо чого? Кілограм. Є. Гаразд. Ну, а тепер потрібно знайти сімдесят п'ять відсотків від триста двадцять гривень. Записуємо тоді другу дію. триста двадцять гривень. Знов таки ділимо на сто і множимо на сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як триста двадцять, аналогічно це записуємо, що множиться на сімдесят п'ять і ділиться на сто. Якщо чисельник і знаменник ми поділимо на двадцять п'ять, то у нас вийде триста двадцять, що множиться на три і ділиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на три це буде дев'ять, тобто це буде дев'ятсот, а двадцять помножити на три це буде шістдесят. Записуємо, що це вийде дев'ятсот шістдесят.
що ділиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми вісімсот поділимо на чотири, це буде двісті. Ще залишається сто шістдесят поділити на чотири. шістнадцять поділити на чотири це буде чотири, а там є сто шістдесят, то це буде сорок. Записуємо тоді, що частка в нас дорівнює двісті сорок. Так? І в дужках записуємо чого? Гривень. Є? Тобто виходить, що сімдесят п'ять відсотків від триста двадцять гривень дорівнює двісті сорок гривень. Так, переходимо до четвертого завдання. Потрібно знайти вісімдесят відсотків від числа сто дев'яносто спочатку. Ну, давайте запишемо тоді перша дія. Якщо ми сто дев'яносто поділимо на сто, це в нас буде один відсоток, а таких відсотків нам треба вісімдесят, то помножимо результат на вісімдесят. І це дорівнює. Ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде одна ціла дев'ять десятих, що множиться на вісімдесят. І це дорівнює. Це можна записати як одна ціла дев'ять десятих, що множиться на десять і множиться на вісім. Це дорівнює. Множимо одну цілу дев'ять десятих на десять, це буде у нас дев'ятнадцять, що множиться на вісім, і це дорівнює. десять помножити на вісім – це вісімдесят, дев'ять помножити на вісім – це сімдесят два, сімдесят два плюс вісімдесят – це буде сто п'ятдесят два. Записуємо сто п'ятдесят два. Так, це буде просто число. Раз, тобто виходить, що вісімдесят відсотків від числа сто дев'яносто дорівнює числу сто п'ятдесят два. Ну і останнє, потрібно знайти вісімдесят відсотків від двісті тридцять квадратних сантиметрів. Записуємо тоді друга дія. Ми двісті тридцять тоді квадратних сантиметрів ділимо на сто. Так ми дізнаємося один відсоток, а таких відсотків нам треба вісімдесят, то множимо на вісімдесят результат. І це дорівнює. Ділимо на сто, двісті тридцять, переносимо кому ліворуч на два розряди. У нас вийде дві цілих три десятих, що множиться на вісімдесят. І це дорівнює. Це можна записати як дві цілих три десятих, що множиться на десять і, і множиться на вісім. Це і буде помножити на вісімдесят. Множимо на десять, переносимо кому на один розряд праворуч, то у нас вийде двадцять три, що множиться на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять помножимо на вісім, два на вісім – це шістнадцять, і один нуль, то це буде сто шістдесят, а сто три на вісім – це двадцять чотири, сто шістдесят плюс двадцять чотири – це буде сто вісімдесят чотири. Так, ну і в дужках записуємо чого? Це квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, виходить, що вісімдесят відсотків від двохсот тридцяти квадратних сантиметрів це дорівнює сто вісімдесят чотири квадратні сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.